Служба безпеки України закликає мешканців прикордонних районів повідомляти про спроби їх вербувати. Особливо ця проблема актуальна для тих, які мають родичів у сусідній державі та періодично відвідують їх. Так, до управління звернулися кілька жителів області. Повідомили, були у Росії, де їх намагалися схилити до співробітництва.
Было два человека. Один в военной форме, другой в гражданке. Который был без военной формы, он мне показал удостоверение Федеральной службы безопасности, как по ихнему эф эс бэ. Задали мне много вопросов, что я там, что я тут делаю, с какой целью здесь нахожусь. Ну, говорю, приехал к бабушке. Ну, коль ты приехал к бабушке, коль ты, говорит, на нашей территории находишься, ну, склоняли меня к тому, что, я так понимаю, что я работал с ними. Они очень хотели знать, как в нашем поселке, где там есть какие-то блокпосты, ездит ли какая-то военная техника.
Подібні спроби вербування громадян України фіксуються регулярно. Управління ес бе у закликає мешканців регіону, які зазнали психологічного або фізичного впливу від російських правоохоронців, повідомляти про всі такі випадки на лінії довіри, а також під час особистого прийому громадян. Телефони нуль п'ятсот сорок два шістсот сім чотириста дев'яносто або шістсот десять нуль шістдесят дев'ять.